Ситуація у Києві складна. Про це звітують у столичній міліції. За даними МВС, за аналогічний період минулого року збільшилась кількість злочинів. А це розбійні напади, пограбування та вбивства. Особливо гостро наразі стоїть питання незаконного зберігання зброї, яка, до речі, частково мігрує зі сходу країни. Тільки за місяць у Києві вилучено 50 одиниць озброєння. Серед них пістолети, гранатомети, автомати і навіть гранати.
Тільки випадок сьогоднішній, нічний, доведу до вас. Оболонський район, значить, знаходять чоловіка в формі, наклейки в формі Айдара. Значить, спілкування, громадяни, під'їжджає міліція, дістає гранату F1, вириває чеку з гранати, погрожує перехожим, погрожує працівникам міліції. Але я хочу сказати, працівники міліції спрацювали надійно, граната була в нього вилучена.
Всіх містян просять бути обачними і готуватися до надзвичайних ситуацій. При Київській міській держадміністрації створено оперативний штаб, який координує дії між підрозділами. Система цивільного захисту переведена у стан підвищеної готовності.
Створена оперативна група масштабна реакції на надзвичайні ситуації. Це 82 чоловіка і більше 20 одиниць техніки різної, в тому числі це і комунальні служби, це і служби з електро, теплопостачання, водопостачання. На сайті міської адміністрації ми розмістили і актуалізували перелік укриттів, сховищ.
Сьогодні в місті Києві велика кількість підземних паркінгів, велика кількість переходів, також станції метрополітену і, як найпростіше укриття, це ті ж самі підвали житлових будинків, які знаходяться, ну, до яких люди мають вільний доступ. З сьогоднішнього дня почато перевірку всіх укриттів і сховищ по місту Києву.
Найнадійніші бомбосховища – це станції метрополітену, також пішохідні переходи, підземні парковки, підвали. От тільки деякі сховища перейшли у приватні руки і зараз виконують функції кафе, ресторанів чи магазинів. У міліції обіцяють з цим розібратися.
Ці приміщення не могли бути передані, значить, в оренду, власність, наскільки я розумію, знаю по наших законах, по нормативних документах, які є. Тому якщо є порушення порядку передачі, значить, ми будемо порушувати кримінальні провадження і розслідувати ці кримінальні справи, тому що якщо це було передбачено для того, що це бомбосховище було, то воно повинно сьогодні бути бомбосховищем.
Попереджений значить озброєний. Киян готують до надзвичайних ситуацій та закликають бути обачними, звертати увагу на підозрілих людей і підозрілі предмети та повідомляти про них працівників міліції. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».